Так, тут матка від Івана Нільсена, е, облітана на <clears throat> батьківський триста сорок четвертий Івана Нільсена і на триста якийсь там, там коротше, е, теж його матеріал. Там йде Македоніка, е, облітана на Маркін, е, Т нуль один М К М. Після неї йде без е, Івана Нільсена сто дев'ятнадцята. От, і потім йде триста вісімдесят сьома, чи я не пам'ятаю там толком. Ну, суть в тому, що там і е, коротше йде і кавказька лінія, закріплена старим бакфастом, і е, ця йде е, Карпатка з, е, з цього, з Румунії, і е, там і сахарські лінії йдуть. Ну, коротше, в дочок ранній старт. Е, матка ослабла, тут видно по фекаліях, коротше, е, і за того, що тут проникла миш. Тут було нижній зльоток закритий, сітка, а тут було відкрито. І та й миш з подовгостими мордами залізла. Також вона і тут залізла, але не добралася до, до них, тому що це Алгон. чотириста тридцять восьма Вернера Гердеса, обльотана на тридцять два тридцять п'ять цього Стефана Люфа у двадцять другому році. Бджола темна, дуже медоносна раннього старту. Дочок я замінив, тому що в минулий рік вони були батьківськими. От, було їх реалізовано. Так, далі йде. Е, е, батьківська, тобто вона еф один, вільного спаровування. За нею стоїть триста сімдесят, триста сімдесят сьома Облітана на сто дванадцятій цього ес те Стоугарда. Українська степова від Бабенко. Це теж батьківська нуль тридцять дев'ять. Була, ну це еф один, ясне діло. Теж була облітана. В прошлому році вона, вона була батьківською теж. <clears throat> Матка не вижила, тому що в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році дуже сильно було, була закліщеність. І якась ще хвороба була, крім того, хвороба, що багато в мене коло тридцяти сімей загинуло. От. Це теж нуль тридцять дев'ять обльотана на сто дванадцять. Це інша сто <clears throat> нуль тридцять дев'ять. Хорошо. Це сто п'ятдесят восьма. От одна бджола, це її. І ті от деякі. А тут в основному був Елкон еф один від чотириста тридцять, <clears throat> від чотириста тридцять восьмої. Е, ну, матка була поселена е, в серпні місяці, так що бджоли досить багато є ще від першої матки. Так, це еф один від двісті, ой, бе два. Це триста вісімдесят сьома Наталі Лоренц, яка теж походить від Ойгена Нойхаузера, Нойхаузера, з обльотана на бе два Ойгена Нойхаузера. еф один сто дев'ятнадцять, еф один сто дев'ятнадцять, еф один сто дев'ятнадцять, saskatraz еф один від сто дев'ятнадцятої. Українська степова від Бабенко. Теж в серпні була бе двадцять шість Олександра Вінса, Томаса Руппеля сюди переселена. Тут е, поки що ще багато бджоли від е, еф один нуль тридцять дев'ять. Теж була мощна, меду принесла нормально. Так, не знаю, чи покаже. Нічого не видно, блін. Це еф один saskatraz. Теж бджола спокійна, недавно літала. Зараз, ну, бачив, пилок несуть ще. Так, хватає мені, то вже по всій пасіці буду бігати, хватає.